Друзі, вітаю! Давайте поговоримо сьогодні про Угорщину. Наш сусід, але так негативно, агресивно налаштований проти України. Місце, де сталася найганебніша річ за історію України – здача ядерної зброї. Країна, яка постійно атакує по наших територіях, в дипломатичному значенні, зрозуміло, що. Але, власне, дуже складні відносини. Президенти за час президентства інколи можуть і не зустрітися з Орбаном. Складний він, ну, я маю на увазі офіційні візити, не ці 2-3 хвилини, які вони там можуть побачитись на курілці десь в аргентинському парламенті. Але загалом давайте поговоримо про Угорщину, що з нею не так, про друга Путіна Орбана, закарпатських угорців, амбіції Угорщини на українську територію, чому так повелося, невеликий історичний екскурс. Ну, от і зрозуміло, що поговоримо і про політичне сьогодення та, власне, що може бути в майбутньому і наскільки реалістичні їхні атаки, окупації наших територій. Тому підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ми з вами разом витискаємо російських агентів та російські наративи з українського YouTube. Власне, в інтернеті гуляють статті, де я називав Орбана псом Путіна, називав, що він маленький поні, ну от, проводячи аналогію з троянським конем, так, що він і Фіцо – це троянські поні, яких Путін заслав з середини знищувати Україну в Європейському Союзі, знищувати сам Європейський Союз. В той же час Орбан не заважав проголосувати Європі за те, щоб Україна не наблизила ще на крок ближче до Європейського Союзу і почала офіційні перемовини. Особисто вдячний угорцям за те, що ми, коли ми з друзями з команди робили проект по Бородянці, допомагали в відбудові, їхній посол, який вже від'їхав, та їх команда допомагали Україні і надали садик за 1 мільйон євро для Бородянки. Це гарно. Ну, от, але, знову ж таки, є велика політика, де вони ведуть себе, ну, дуже-дуже нестримано і агресивно. І це, насправді, дуже важлива річ. Але давайте копнемо трошки глибше. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Угорщина буквально відкрито підтримує агресора. Уряд Орбана відмовився постачати зброю для України через свою територію. Точніше так, він дозволяє проїжджати вантажівкам через свою територію, але не в'їжджати з території Угорщини в Україну. Тобто Орбан дозволяє вантажівці, наприклад, через Угорщину заїхати в Словаччину і в'їхати через Словаччину, але не хоче, щоб перетинали кордон у них. Орбан відмовився постачати зброю для України через свою територію, і свою зброю теж відмовився постачати, продовжує купувати російську нафту, блокує євроінтеграцію України, тому що, ви пам'ятаєте, після того, як проголосували за початок перемовин, він сказав, що ще є 27 сценаріїв, як заблокувати рух України. Тобто продовжує та маніпулює питанням угорських нацменшин. Як нібито демократична Угорщина стала сателітом Москви, чи загрожує вона Закарпаттю, ми зараз з вами розберемося і загалом, як ним вибратися з цих угорських впливів, тому що дуже багато ховається саме якраз таки в історії і самого Закарпаття, і самої Угорщини, куди угорці насправді прийшли. Це не є корінне населення, яке там жило спокон віків. Насправді це племена, які прийшли на цю територію. До речі, про походження цих племен дізналися тільки в середині минулого століття, коли робили філологічні аналізи мови і зрозуміли тоді, що насправді угорці, от насправді чужі в Європі, вони туди прийшли. Ну, десь приблизно так зараз Орбан себе веде і в Брюсселі. Відколи угорські племена посіли в низовині Дунаю, де заснували своє королівство, вони періодично намагалися загарбати і наше Закарпаття, і нашу Галичину. Найбільше перепадало, зрозуміло, що Закарпаттю, ну от, яке було то угорським, то українським, то угорським, то австрійським, то турецьким, то австро-угорським, українським, радянським. Між цим було і в складі Чехословаччини. Імперським шляхом угорці пішли після розпаду Австро-Угорщини. Вони намагалися втримати українські землі, створити автономну руську країну. Але тут стався Тріанонський договір, який, до речі, дуже вдарив по угорцям, поширив реваншистські настрої і бажання повертати так звані території Великої Угорщини. Угорцям з Закарпаття обіцяли автономію, але надали її лише напередодні Другої світової війни. Карпатська Україна проіснувала недовго, бо на неї мала плани Угорщина, яка стала союзником Гітлера. В березні 39-го року Угорщина продовжила окупацію Закарпаття. Сталася трагедія на Верецькому перевалі. Угорщина на боці Німеччини програла у Другій світовій війні, і це не дивно. Ми знаємо, що Угорщина вміє робити ставки у війнах. То на Гітлера поставлять, то на Путіна, а потім сидять біля розбитого корита і плачуть, що в них знов забрали землі. Ну от, але загалом вони не понесли тоді великої, дуже великої відповідальності, що в майбутньому посилило так звані імперські шовіністичні амбіції угорців. До речі, чехи, коли частина українських земель була в складі Чехословаччини, не забороняли українцям говорити власною мовою, розвивати культуру, освіту і самоуправління. Угорщина під час СРСР – це насправді така велика історія стокгольмському синдрому, тому що, будучи в заручниках, потім той, хто був в заручниках, починає захищати терориста. Угорщина серед тих країн, які зазнали радянської окупації, але попри це сьогодні підтримують Росію, яка прагне відродити Радянський Союз. Орбан навіть заявляв, що вважає Радянський Союз кращим, ніж, наприклад, Союз Європейський. На що Борель сказав: вийшов. Двері там, виходь з Європейського Союзу, якщо тобі пес тут не подобається.
Тому що говорити такі речі, де вбивали, гвалтували угорців, де знущалися над населенням, і ти сьогодні говориш, коли Європейський Союз вам по 20 мільярдів дає на країну, в якій неповних 5 мільйонів громадян, ви серйозно? І ось це якраз Борель дуже чітко артикулював. Угорщина в НАТО і ЄС, але саботує санкції проти РФ і не дає Україні швидко і якісно приєднатись до Європейського Союзу. Чому так? Чому угорські політики і народ ностальгують за радянщиною? Насправді, в складі СРСР угорці пройшли диктатуру, політичні репресії. В 56-му сталося навіть повстання, але Москва ввела війська і погасила революцію просто кров'ю і танками. Влада совєтів дозволила комуністам Угорщини, вони не були офіційно в складі, але були в радянському таборі. Влада дозволила проводити свою економічну політику. Янош Кадар, призначений керівником соціалістичної Угорщини, саме за його часів Угорщина стала залежною від російської нафти та газу. Власне, цю залежність ми бачимо і сьогодні. Для угорців були розширені права колективних і кооперативних господарств, підприємства вели вільну ринкову торгівельну діяльність. В результаті Угорщина стала лідером промислового сільського господарства в СРСР. Значної шкоди економіці Угорщини завдала нафтова криза 73-го року, яка призвела до різкого стрибка цін на нафту. Економіка Угорщини повністю підсіла на голку Російської Федерації. Помітно, що політика Яноша Кадара повторює і Віктор Орбан. Ну, в прямому значенні він на нього молиться. Ну і зараз з'явилось дуже багато таких розслідувань, матеріалів, що Орбан насправді багато в чому залежний від Росії. Це і від шпіонажу, і даних Москви на нього, тому що молодий ліберал, яким був Орбан, який за гроші Сороса вчився в Оксфорді, явно зараз виглядає зовсім інакше, ніж яким він був тоді. Друге, говорять про корупційні угоди між Кремлем, а Кремль вміє підсолодити таким крадькуватим політикам, начебто існує кілька офшорних рахунків, куди він отримує відкати. Торгівля нафтою, торгівля газом, збройні угоди. Ну і зрозуміло, що атомна станція, від якої угорці, ну не угорці, а Орбан отримали відкат. Ще є залежності корупційні від деяких мерів, маленьких мерів міст, яких Орбан зробив мільярдерами, там вже гроші Євросоюзу виводили. Це трошки інша історія, а насправді великі гроші він якраз таки отримує від Кремля. Повертаючись до Кадара, попри кризу, економічний успіх Угорщини підготував країну до падіння комунізму в 89-му. Потім криза 90-х, складні 90-ті, угорці важко їх переживають. Країна була лідером економічного зростання, в чому немалу роль зіграла поставка дешевих російських енергоносіїв уже до початку розпаду Радянського Союзу, але потім вони втрапляють якраз таки в складні 90-ті, які достатньо складно переживають, але закладені речі В економіку, коли Радянський Союз туди інвестував, все ж таки виводять їх на непогане становище в порівнянні з деякими сусідніми країнами соціалістичного табору. Власне, Угорщина провела ряд важливих реформ ще з 60-х. Ну і, власне, вона готувалася краще, ніж деякі сусіди, до євроінтеграції. Спад економіки в 90-х і втрата московського ринку призвели до посилення ностальгії за комунізмом серед угорців. Водночас почалася просвітницька діяльність щодо історії декомуністичної Великої Угорщини і втрачених земель, які часто називають чужими землями. Угорщина повторила історію інших країн СРСР. В 90-х в Угорщині відбулися демократичні вибори. У 1999 році вступ до НАТО, а в 2004-му до Європейського Союзу. Ну от за 20 років вони навчилися нас блокувати. Нагадаю, що половину з цього терміну, коли вони в ЄС, цією країну править недолугий корупціонер Орбан. Радикальні угорські політики перетворили країну на сателіт Московії, замість того, аби боротися за демократію і вільну Європу. Коли Орбан прийшов до влади, в Угорщині була і політична, економічна криза. Замість того, аби вирішити це проблеми, він одразу взяв під контроль медіаринок, скасував фіскальну децентралізацію, адміністративну реформу, аби позбавити громаду впливу. Його партія взяла під контроль суди, зростає корупція через монополізацію ЗМІ, просуваються вигідні для влади наративи. Залежність від РФ росте, а відносини з Європейським Союзом погіршуються. Монополізація влади, імперськість, недовіра до суддів. Орбан повторює те, що робить Путін на Росії. Угорщина під час вторгнення в Україну проявила себе, менше, ніж Білорусь, але дуже-дуже пропутінською. По великому рахунку, найбільша пропутінська васальська держава Європи. Під час російської війни Орбан виступив проти постачання Україні військової допомоги, виторгував собі російську нафту. За словами президента Зеленського, Орбан вимагав доказів, що воєнні злочини в Бучі не були інсценованими. Ну, треба було його просто запросити і показати, що там відбувалося. Спекулює питаннями угорських нацменшин на Закарпатті, блокує надання фіндопомоги Україні на 50 мільярдів та шантажує Європейський Союз. Хоча, треба сказати чесно, Європейський Союз навчився гратися з цим маленьким товстуватим політиком, ну от, і дуже часто обходить його спроби надавати вето для Путіна, щоб Україна не отримала ту чи іншу допомогу. І Європейський Союз навчився ці 50 давати по 20-30, обходячи нього напряму з урядів, заливати гроші в Україну. Також Орбан став першим західним лідером, який зустрівся із Путіним після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт диктатора. Ну і власне Орбан і Закарпаття – це історія про те, що Угорщина почала висувати Україні претензії щодо освіти, закону про мову і громадянство на Закарпатті.
де проживають етнічні угорці. І тут постає питання: Орбан хоче скористатися ситуацією з нападом РФ на Україну, чи це спільна спецоперація по розчленуванню України? Нагадаю, що Кремль неодноразово пропонував нашим сусідам поділити нашу державу. Закарпаття межує з Угорщиною, Словаччиною та Румунією. Народи цих держав змагалися за наші землі протягом 100 років. Але до того, як угри прийшли до території сучасної України, землі Закарпаття входили до складу Великої Моравії, тобто належали слов'янам. Мешканці Закарпаття називають себе русинами, та держави, які у різні часи захоплювали цю територію, просували поняття русин як щось окреме від українця. Галицьких і буковинських угорців називали своїми братами, так само, як робила це Російська імперія. Тобто ми бачимо, що вони працюють за такими самими імперськими наративами. Якщо уважно подивитися на мапу, можна побачити, що більша територія Закарпаття межує саме не з Угорщиною, а з Румунією. Тому звідки проблеми угорців в Україні? Про що каже Орбан і чому він не допомагає угорській громаді в Україні, а лише маніпулює ними? Чи зможе Угорщина вплинути на майбутнє України, чи знайшов би Орбан підстави для анексії закарпатської території, якби РФ просунулась далі Україною? Так, вони такі можливості шукали. Ми знаємо, ну, як мінімум спецслужби нам повідомляють, що такі спроби готувалися. Якби в Путіна вдалося захватити Україну, то вони потім намагались би якимсь чином почати працювати із Закарпаттям, або відмежовувати, або оголошувати якісь певні види сепаратизму. Ми знаємо, що Путін ще в 2014 році виходив на місцевих феодалів, блокував їхні рахунки в швейцарських банках на сотні мільйонів доларів. Ну от, і намагалися, єдине, що їм теж треба віддати належне, вони не пішли на угоду з Путіном, ці гроші так досі заморожені, дуже часто це люди великої української політики, але вони не погодилися. Ну, власне, Орбан хотів це повторити, єдине, щось пішло не так. Станом на 2001 рік 80% населення Закарпаття складали українці, 80%, а угорців було тільки 12%. У 2002 році прогнозували зменшення кількості закарпатської угорської нацменшини до 100 тисяч, адже через війну близько 30 тисяч угорців, ну це українці з угорськими паспортами, виїхали за межі країни. Для кримського сценарію людей зрозуміло, що недостатньо. З таким малою кількістю людей нічого зробити не можна, можна тільки в Європі кричати про утиски угорців. Але бачимо, що угорці, українці, які мали угорські паспорти, взяли і виїхали. Тобто ніхто їх не утискав, не доганяв і нічого з ними не робив. Це перша річ. Друга, дуже часто це виключно Політичне зойкання, коли Орбан просто намагається кричати, аби кричати, щоб піднімати рівень патріотизму. Ну і третє, він порушує закон України, роздаючи тут свої угорські паспорти. Це насправді інвестиція в сепаратизм та тероризм, за що він, власне, повинен відповідати за українським законодавством. Те, що ця людина хитро-мудро намагається пояснити, а я ж ваш закон не порушу, а свій же не порушую, ну так вибачте мене, своїм законом сиди в себе вдома і не лізь сюди. Розумієте, коли політик свій офіс облаштовує в старовинному замку, це говорить, що він дуже далеко про минуле, що він глибоко в минулому і не розуміє, що робити в сьогоденні. От приблизно таким політиком є Орбан, який дійсно облаштувався в старому австро-угорському замку. Але є проблема, що такі претензії, які він має до України, є насправді до 4 країн, в тому числі і Сербії, в тому числі і Румунії, де він намагається за допомогою OTP банку і багатьох інших угорських структур угорцям давати кращі кредити, десь там підтягувати, роздавати паспорти, торгувати Європейським Союзом. Друзі, дивіться, ви в Сербії, ви не в Євросоюзі, а ось вам паспорт Європейського Союзу, а тут я вам поможу, а тут то, тут то, тут то. Так само в Україні. Але є проблема. Україна йде в ЄС, і тоді чим шантажувати, чим торгувати у нього не буде. Він не буде мати тих можливостей, які він хоче продавати в Угорщині. Кращий рівень життя, більше грошей, можливість доступу до кредитів для бізнесу, для аграрки, для будь-чого. Але коли Україна вступає, на самих будуть такі можливості. І навіть враховуючи те, що угорці в Україні жили краще, ніж велика частина угорців в Угорщині, це говорить про те, що вступивши в ЄС, нікому ці речі не будуть цікаві. І найголовніше, угорці Закарпаття написали спільного листа, де звернулись до Орбана не заважати руху України в ЄС. Ось це дуже потужна позиція українців, в тому числі, які за своїм національним признаком можуть бути угорцями, це не страшно, ми полікультурна, політична нація, тому це нормально. Ну от, але вони звернулися, сказали, Орбан, не заважай. І тут постає дуже важливе, я б сказав, навіть головне базове питання. Це вся Угорщина така, чи тільки Орбан? І я вам дам просту відповідь. Насправді, вона криється в самому Орбані та його виді лідерства. Націоналізм, який не підкріплений фінансами. Він просто намагається накачувати їх шовінізмом, намагається накачувати їх для того, щоб дешево їх всіх обкрадати. Насправді, такі історії трапляються з країнами. Заберіть одного лідера, поставте адекватного, і буде адекватна історія. Ну, знову ж таки, якщо це не буде новий Орбан, бо Орбан теж заходив як адекватний. Тому, завершуючи це відео, хочу вас запитати, як ви ставитесь до Угорщини, угорців та Орбана? Напишіть відповіді на ці три питання. Поставте лайк цьому каналу, підпишіться на нього і порекомендуйте його своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!